Всім привіт! Сьогодні я розповім, як налаштовувати обідні гальма V-brake. Для цього нам знадобиться маленька викрутка і шестигранник на п'ять міліметрів. Спочатку розглянемо регулятори гальмівної ручки. Цей менший регулятор е, відповідає за положення самої ручки до вашої руки. Якщо його закрутити, сама гальмівна ручка приблизиться до вашої руки, а якщо відкрутити, то навпаки віддалиться. Другий регулятор, оцей барабанчик і його фіксуюча гайка, відповідає за натяг тросу. Щоб е, послабити трос, треба закрутити барабанчик за годинниковою стрілкою, а щоб е, натягнути, то навпаки е, відкрутити проти годинникової стрілки. Перед початком е, налаштування е, закрутіть оцей барабанчик до упору і відкрутіть назад два-три оберти. Ще хочу сказати кілька слів про колодки. Колодки гальмівні ободного типу є двох варіантів – штифтові або різьбові. У моєму випадку це різьбова. Е, як її правильно складати? Е, є два, дві такі так, грубі шайби. Їх деколи міняють місцями в залежності від відстані, е, від, верніше не від відстані, а від е, виду покришок, які у вас є. Але в основному спочатку йде більша, в більшості випадків. Потім йде конусна шайба. Це для того, щоб оцей конус йде в паз, і потім колодка може е, вільно, ну, рухатись, скажімо так, не так намертво, а можна ще підрегулювати нею е, те, що вам треба. І потім вдіваємо на гальмівний важіль. Пхаємо. Потім знову йде конусна, але конус йде тільки всередину, е, сама завужена сторона е, в ті шайби, е, ті ямки. Потім йде е, проста шайба і закручується шестигранною гайкою. До кінця не закручується, оскільки в ході регулювання ще треба буде нею підлаштовувати і треба буде рухати. Коли ви встановили гальмівні колодки, туго їх не зафіксовуйте ще, щоб можна було ними рухатись. І треба прижати саму колодку щільно до ободу, щоб вона стояла рівно, торкалася цією площиною. Але дуже важливий момент, щоб був зазор між самою гальмівною колодкою і скатом, тобто щоб вона не торкалася скату. І в такому положенні Ми її прифіксовуємо, але тут е, при закручуванні може трошки колодку повертати разом з, з ключем. Тому ще раз перевіряємо, чи все рівно стоїть. Так, все добре. Після виставлення наших колодок ми е, маємо їх зафіксувати отим е, гальмівним тросом. Ми маємо їх прижати на відстань плюс-мінус два-три міліметри від ободу і зафіксувати. Але візуально е, не кожному вдається та, е, так визначити відстань, тому можна використати е, шестигранник на два чи на три міліметри і подивитись, яка це буде відстань. Тобто вже буде видно, яка відстань. І на такій приблизно відстані ми їх зараз зафіксуємо. Коли ми виставили нашу відстань колодок від обода, натягуємо гальмівний тросик, закладаємо його, тут є такий паз, спеціальна виїмка, і затягуємо його. Не дуже сильно, щоб не пошкодити сам трос. Для більш точного налаштування ми будемо використовувати оці регулювальні болти. Вони спеціально є для того, щоб е, якщо колодки знаходяться нерівномірно, якась ближче, якась дальше, а ми їх маємо виставити, щоб вони були на однаковій відстані від обода. Тому якщо будемо цей болт закручувати регулювальний за годинниковою стрілкою, колодка буде відходити від ободу. А якщо відкручувати, то навпаки буде притискатися до ободу. Бачимо, коло трохи туго ходить, оскільки ця колодка його е- зачіпає, тому ми трошки його закрутимо. Виходить вільніше. Ще трішки. А також можна колодку з іншого боку чуть-чуть відпустити. І вона теж буде рівномірна. Ось ми наші гальма відрегулювали. Е, але ще також важливо перевірити їх на е, десь проїхатись на ровері і перевірити, як вони гальмують. Якщо колодки не дожимають, тобто не намертво хапає, коло не зупиняє, має прокрут під час заруху, то значить завелика відстань між колодками і ободом. Це можна буде поправити барабанчиком, що є регулювання на ручці гальмівній, або підтягнути ось цей тросик. Отож, всім дякую за увагу, до нових зустрічей.